Усмілі переміщені особи, які мають домашніх улюбленців, отримали гуманітарну допомогу від Червоного Хреста». Видачу організувала Черкаська обласна організація «Товариства Червоного Христа України. Черкаська обласна організація Українського О, Червоного Христа видає допомогу для переміщених осіб. Допомога видається для тваринок, для котів, стерильних і нестерильних, і для собак маленьких, середніх та великих. Українці, які вимушено покинули свої домівки, отримували корми для собак і котів, а також засоби для підтримки. Тварин. А звідки ви приїхали до нас? С Запороской области, города Милитополя. Я беженец. Ну, как я сюда приехал, я год. Мама с братом и сестрой там остались. А я так как давно уже в 21-м году выехал. В армию попал. Вот только угу. в 23 году или 24 я сюда попал. Ну, Приехал назад. Ну, у меня три кота і одна собачка. Чим сьогодні допомагає Червоний Хрест? Ну, котам, собакам. Що выдають? Корм. Котячий, собачий корм. А, еще и поводочек і еще такой уход. От блох, от глистов. У Червоному хресті зазначають, подібні акції в громаді триватимуть і надалі, аби підтримати вимушено переселених людей та їхніх улюбленців. Чекаська обласна організація їздить по всій області і видає в різних куточках. Послідкуйте за оновленнями в Фейсбуці і Телеграм, щоб знати, коли ми будемо в сліді.